Бо будуть танки військові, якщо ти не подзвониш. А гаряча лінія їх і всіх звірів спасе.
Добрий день. За що вас зупинили? За що зупинили вас? А? Та? І все, та? Добрий день.
Щасливо, поїхали, не стійте на місці.
Прошу?
Не стійте тут, заїдьте на заправку.
Ви говорите зі мною зараз?
Заїдьте на заправку.
ЛВ 0627. Посвідчення можна бачити ваше?
Що? Що мені ваше? Під'їхали до мене посвідчення перевірити?
Ви до мене звернулися, я хочу.
Я до вас звертався, не звертався до громадянина.
Ви до мене звернулися.
Щасливої дороги.
Ви до мене звернулися.
Щасливої дороги.
Посвідчення не покажете?
Для чого мені воно ваше посвідчення?
Для того, що стаття 11 пункт 21.
Ви під'їжджаєте перевіряти у мене посвідчення, маєте припис на перевірку мене?
Я під'їхав, я до вас не говорив, я говорив до водія.
Ви маєте припис на перевірку, мене перевіряти?
Прошу?
Перевіряти мене будете?
Я маю службове завдання.
Покажіть Якийсь припис генерала, що маєте право мене перевіряти.
Отаке. А покажіть, що ви генерал, що ви не будете виконувати закон.
Припис генерала і що ви маєте право мене перевіряти. Я виконую службовий обов'язок, я на робочому місці.
То виконуйте службові обов'язки, покажіть посвідчення.
Ви до мене під'їжджаєте і посвідчення вимагаєте.
Покажіть посвідчення.
Яке посвідчення?
Службове.
Для чого воно? Для чого вам моє посвідчення?
То вже моє питання, для чого воно мені?
Ви під'їхали мене перевіряти, що? Ви просто не перешкоджаєте мені виконувати службовий обов'язок.
Покажіть мені посвідчення, виконуйте собі службові обов'язки.
Я є на робочому місці.
Звернулись до мене?
Відволікайте від мене.
Звернулись до мене, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
До вас я не звертався.
Зверталися.
Ви до мене зверталися.
Зверталися.
Під'їхали, за що вас зупинили, питають.
Я до вас не звертався, я звертався до водія.
Це тут я питання, що ви до мене пристаєте?
Я до вас не звертався, ви до мене.
Що? Не до мене, я виконую робочу службову обов'язок.
Ви до мене зверталися.
Працюю на робочому місці.
Ви до мене зверталися.
Порушення правил, потрібно правил, порушення правил, не порушує.
Посвідчення не покажете?
Кажу.
Показуйте.
Не треба придиратися до інспектора, знаєте про що? Я на робочому місці.
Добре.
Камеру в другу сторону, освідчення не можна знімати.
Хто вам таке сказав?
Я вам говорю, дійсно до 17-го року.
Яброцький Василь Васильович. О,
Знаєте мене?
відома особа.
Я вас перший раз бачу, в комп'ютері я вас бачу.
Ну, бачите?
Щасливо дороги.
Ну, ще будете ще далі себе бачити.
Як скажете?
І той інспектор себе буде бачити сьогодні.
Ваше право.
Той, що розводами займається по 130-й. Та? Тільки що? Жигуля розводили. 0636, чий номерний знак, нагрудний знак? 36. Не знаєте? Все то!